Доброго дня! Дане відео стосуватиметься допиту, такої слідчої дії, на яку може вас очікувано викликати слідчий, або ви приблизно уявляєте, що до якихось подій вже викликались ваші колеги. Коли вам телефонує слідчий, повідомляє, що так і так, він вас запрошує на допит, обов'язково вже на такому етапі просити його оформити його виклик письмово. Для чого вам це потрібно? Це не проста ваша забаганка, оскільки у повістці буде вказано ваш статус, що ви будете впевнені, що дійсно ви викликаєтесь як свідок. Далі буде записано ваше прізвище, ім'я по батькові і номер кримінального провадження, дата внесення до ЄРДР, що є також певною інформацією, щодо якої відбуватиметься допит. Отже, при такій розмові також у слідчого необхідно поцікавитись, щодо яких обставин планується допит, оскільки вам потрібно згадати, пригадати, можливо, підняти якісь документи чи записи, щоб належним чином надати слідчому інформацію, якщо це в вашому інтересі. Вже на такому етапі адвокати однозначно радять, що необхідно скористатися правовою допомогою адвоката, оскільки із адвокатом я практикую так зі своїми клієнтами, що зрозуміло, що слідчий повідомляє напрямок допиту і необхідно письмово пропрацьовуються ваші покази, і ми з клієнтами з'являємось вже з готовим файліком. Надрукований клієнт розуміє, що в таких межах йому безпечно або йому необхідно надати покази, в таких межах, що за такі межі бажано не виходити. Так само, володіючи такими показами, слідчі, це нормально з позиції закону, отримують такий файлік, вносять цю інформацію в протокол допиту, оскільки ми прямим текстом говоримо, що ми дамо такі покази не вправо, не вліво. Слідчий говорить окей, і вже в подальшому їх використовує або там ініціює повторний допит, це вже його справа. Отже, підготовуватись до будь-якого допиту, пропрацьовувати, бути готовим психологічно, користуватися правовою допомогою однозначно потрібно. Далі, з'явившись на допит, слідчий починає складати протокол, зазвичай такі там шаблони, бланки у них заготовлені. Багато практичних питань виникає, що слідчий там в так звані анкетні ваші дані захоче внести там вашу судимість, вашу освіту, ваш сімейний стан, місце проживання і так далі. По цьому зауважень нема таких критичних, але є критичне зауваження, як завжди, по мобільному телефону. Коли ви надаєте в протокол допиту мобільний телефон, Це може бути використано проти вас, оскільки ви офіційно потім підпишетесь, що це ваш мобільний телефон. Тому я своїм клієнтам категорично не раджу надавати в протокол допиту мобільний телефон, щоб не робити зайвих собі можливих подальших проблем, що слідчий може офіційно взяти там роздруківку такого зв'язків такого мобільного телефону, і наскільки буде це вам на руку у провадженні. Значить, питання слідчого. Відповідаємо чітко та лаконічно. Які тут підводні камені? Часто буває слідчі, ну завжди вони там використовують психологічні прийоми, так би мовити, ваші друзі, там щось ви можете перед допитом там півгодини розмовляти за життя, там шукати якісь спільні там сфери перетину там, і так далі, щоб ви були, щоб слідчий показує, що це, звичайно, в вашому інтересі, що будь-яка інформація, але зрозуміло, цьому вірити не можна. І ось щодо питань, часто слідчий буває, типу, а давайте про цю ситуацію поговоримо, витягує від вас певну інформацію, бо він нею не володіє, і потім відповідно до цього формулює питання. І тут належним чином допит у слідчого мають бути вже заготовлені питання, і ваше право вимагати, що, шановний слідчий, якщо ви ставите таке питання, будь ласка, дослівно його заносьте в протокол допиту і отримуйте ось таку конкретну відповідь і її записуйте в протокол, бо це повсемесно так відбувається, що слідчий, ви йому наговорюєте, наговорюєте, він цю інформацію слухає і потім говорить, а давайте запишемо так. Або якось записує, там в подальшому в кінці ви будете мати можливість перечитати протокол перед підписом, але все одно чіткість вашої підготовки, про що я зазначав раніше, і підхід до питань, психологічний підхід, що ви говорите, я даю такі покази, крапка. Ну, не може бути, згідно з законом, певної торгівлі. А я запишу так, а я запишу сяк, а давайте так напишемо. Ви маєте право наполягати, що те, що ви дослівно сказали, і на це давати відповідь. Тобто, там, щодо уточнюючих питань, там, додаткових питань, ви просите, сформулюйте питання, запишіть його в протокол, і на таке питання отримуєте відповідь. Далі, стаття 63 Конституції, зрозуміла, що ви маєте право не давати показів щодо себе, щодо своїх близьких родичів, і свобода від самовикриття. Це основоположне, священне ваше право, ніхто його не може порушити. Тут попутно зауважу, що 63-ю, за моєю позицією, можете користуватися на окреме питання. Тобто 63-я ніби говорить, що ви можете право відмовитись давати покази. Так, ви можете. Але щодо якогось конкретного питання вам не подобається, ви говорите, на це конкретне питання я користуюся 63-ю, готовий вислухати інші питання і надати на них відповідь. Далі, якщо ви щось об'єктивно або необ'єктивно не пам'ятаєте, не треба соромитись, і слідчий на це буде говорити, що що у вас, ну, в моїй практиці, там клієнт каже, я цього не пам'ятаю, об'єктивно причому, об'єктивно слідчий каже, а покажіть мені справку медика, що у вас амнезія. Ну, такі абсурдні вимоги, так би мовити, там кожна людина специфічна, може не пам'ятати, що там було тиждень тому. Тому слідчі цим користуються, і знову ж таки, тут дуже важливий психологічний момент. Ваша поведінка, як ви себе поводите. Тобто, якщо ви поводите себе впевнено і говорите, що ось я цього не пам'ятаю, а слідчий скаже вам, то що мені таки записати, та будь ласка, таки записуйте. Тобто протокол допиту – це ваші усні покази. Неможливо вас притягувати до відповідальності, ну, припустімо, якщо ви чогось об'єктивно, я підкреслюю, або необ'єктивно не пам'ятаєте, ви не зобов'язані там все пам'ятати, і немає якихось медичних норм, що, ну, жоден лікар не дасть довідку, що ви зобов'язані пам'ятати, там, що там було тиждень тому, там, ви були свідком якихось подій. Далі. За наявності користуйтесь інструментом відеофіксації. Тобто, якщо ви з захисником, зрозуміло, адвокат вам роз'яснить певні норми, що при допиті ви самі можете бувають одночасні допити, коли поруч із вами сидять ще якісь особи, і слідчий одночасно задає питання аналогічні і вам, і іншим особам. Можна використовувати відеозапис, але тут працює правило з дозволу слідчого. Ну і так би мовити, ніхто вас не позбавляє там такий допит тихенько собі в кишенці записувати на диктофон. Якщо ви без захисника, це важлива інформація в подальшому для Захисника, що дослівно, конкретно ви дали на допиті. Джерела своєї інформації, певні документи, зрозуміло, ви можете мати в руках, слідчий не має права у вас їх вилучати, там, конфісковувати. Ви можете записами, певними документами користуватися, але, зрозуміло, не потрібно, якщо там якась конфіденційна інформація, чи ви не хотіли б її паперово давати слідчому, ви цього також не зобов'язані, хоча маєте право користуватись. На сам кінець, надрукувавши протокол, слідчий надає вам перечитати цей протокол. Ви маєте право вносити правки, оскільки ви використовуєте аргумент, що ось ця фраза записана не так, як ви говорили. Це знову ж таки зустрічається майже через один допит, коли слідчий, деталі мають значення, коли слідчий певні формулювання або згладжує, або навпаки вип'ячує, тому що він, слідчий, володіє матеріалами справи, і зрозуміло, що допит з певного предмету для певної інформації проводиться. І таку інформацію він може підсилювати. Навіть зараз там слідчі там щось жирним одразу виділяють в протоколах. Також ви можете і потрібно наполягати на тому, щоб формулювання слідчий змінював так, як ви йому говорили. Може бути словесна перепалка, що ви так говорили, а ви скажете, я так не говорив. Зрештою, ви скажете, що я таке формулювання підписувати не буду, будь ласка, переробляйте, як це було насправді. Уважно, не поспішаючи, перечитуєте протокол. Далі, за практикою, слідчі говорять, що допишіть тут обов'язково таку фразу, там, з моїх слов записано вірно, мною прочитано, там, зауважень не маю, але так всі пишуть, але майте на увазі, що пишучи таку фразу, що ви залишаєте зразок підпису особи. Є випадки, коли потім такий зразок підпису слідчий використовує для проведення почеркознавчих експертиз. На ваш розсуд, критичного нічого нема, але майте таке на увазі. Тобто уважно перечитуєте, наполягаєте на тому, що такий брудний варіант ви хотіли би сфотографувати, це важливо. І коли перед тим завжди працює, перед тим, як підписати, ви ставите слідчому умову, що я підписую, але фотографую цей протокол. Там такі формалісти слідчі наведуть вам тисячу норм закону, що цього не можна робити, але слідчі навіть якісні, конструктивні скажуть, да без питань фотографуйте. Ось, тому максимально буде якісним допит для вас, для вашого інтересу, що ви, залишаючи допит, будете володіти, якщо там в подальшому там, ви не знаєте, як повернуться обставини, ви будете знати, які дослівно покази надані слідчого. Отже, я перерахував основні моменти проведення допиту. Підсумовуючи, скажу, що потрібно готуватися суттєво до допиту з адвокатом, письмово мати вже покази, йти з показами впевнено, щоб не було. Щодо кожного питання ви маєте право брати 63 та консультуватися з адвокатом щодо відповіді на кожне питання. І, по-третє, фінально підписуючи протокол остаточно, ви чітко, дослівно кожну фразу аналізуєте, перечитуєте, щоб було записано саме так, як ви говорили. Бо бувають там допити по 2, по 3 години, і вже чисто психологічне навантаження, вже хочеться там залишити скоріше там правоохоронний орган. І на цьому слідчий може маніпулювати, коли там 2-, 3-, 5-сторінковий протокол, і вже нібито він так друкував, що ви говорили, але на цьому етапу завжди бути пильним, ставити підпис саме під тим, що ви говорили. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Свої питання ставте в коментарях, підписуйтесь, це допомагає розвитку каналу і мотивує мене знімати якісні відео.